Наш наступний матеріал про дві родини, які тікали від війни з рідного Бахмута, а сьогодні знову пакують речі і виїжджають. Днями з прифронтової Костянтинівки їх вивозив поліцейський спецекіпаж «Білі Янголи». З осені через постійні ворожі обстріли у місті двадцять годин комендантської години. Тому вихід один – виїздити. Як пройшла евакуація малечі, що вже півроку майже не виходила на двір, в нашому наступному репортажі.
Ці крихітки змушені втікати від ворожих обстрілів вже вдруге. На початку повномасштабного вторгнення сім'я із двома дітьми, тоді донечці не було й року, через російські атаки покинули свій дім у Бахмуті і перебралися до Костянтинівки. Але і у цьому місті стає дедалі небезпечніше. Днями окупанти обстріляли багатоповерхівку поблизу їхнього будинку.
Главное, чтобы оно закончилось все. А то тревоги подвал, тревоги подвал. Ну, я так.
А тут у него друзья есть в Констахе? Ну, были?
Был, был мальчик, да, но я не знаю, сейчас выехал, не выехал, мы ж постоянно дома сидим, не выходим никуда. С сентября где-то они дома сидят уже. Что, во двор вышли, там перегуляли полчасика.
Рятувати дітей з мамою та бабусею приїхав спецекіпаж поліції Донеччини «Білі Янголи». Родину передали до рук волонтерів, які вже знайшли їм прихисток у Києві. А правоохоронці мчать далі. На них чекає ще одна сім'я.
Мама, тато і донька. Вони вже раніше виїжджали з міста Бахмут, переселенці. Ситуація в місті складна. Вчора по центру міста вдарили кабом. Постійно працює артилерія.
Задля безпеки на родину одягають бронежилети, адже ворожа канонада у Костянтинівці майже не стихає.
Тут вообще было, я же говорю, эту ночь, предыдущую, вчера весь день такой кошмар был.
Дочка боится.
Да ну, как сказать, не особо. Просто то, что гулять не ходим. Мы ж никуда практически не ходим дома, в основном дома, дома.
Але до життя під регулярними обстрілами звикнути неможливо, тому сім'я переїжджає у більш безпечне місце вже вдруге за недовгий період. І з собою беруть найцінніше – кілька сумок з речами та наляканого собаку. У Костянтинівці не залишилося майже жодної цілої вулиці. Будинки побиті російськими снарядами, а деякі зруйновані вщент. Від початку жовтня у місті діє двадцятигодинна комендантська година, адже просто перебувати на вулиці максимально небезпечно. З Костянтинівки продовжується примусова евакуація, і людей закликають не нехтувати життям і виїжджати. Ярослава Марущенко, Олена Романчук, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.